Доброго дня всім, хто завітав на заняття. Ой, подивіться, а хто це? Так, це їжачок. Їжачок – це дика тварина, він живе в лісі. А сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такого їжачка. Ось такий їжачок. Спробуємо? Тоді почнемо. Як завжди, перед початком заняття з малювання нам треба зробити пальчикову вправу, гімнастику. І сьогодні ми розучимо нову пальчикову гімнастику про їжачка. Починаємо готувати пальчики до роботи. Так, їжачок маленький, змерз і загорнувся у клубочок. Сонце вийшло, їжачка зігріло, розгорнувся наш клубочок. Ну що, а тепер другу ручку приготуємо. Їжачок маленький, змерз і згорнувся у клубочок. Сонце вийшло, їжачка зігріло, розгорнувся наш клубочок. Ну що, тепер наші пальчики готові до роботи, тож починаємо. Сьогодні нам знадобиться таке зображення їжачка. Так. Але пензлик нам сьогодні на занятті не потрібен. Нам потрібна чорна фарба. Ось так. Сьогодні було останнє заняття на цьому тижні за темою «Дикі тварини». І ще я вам хочу, щоб закріпити цю тему, загадати загадки. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. І зараз буде загадка. Він вухатий, наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, діти? Хто це? Зайчик. Які у зайчика вуха, який у зайчика хвостик? Зайчик швидко бігає, його називають зайчиком-побігайчиком. Покажіть, як зайчик стрибає.
Як стрибає зайчик? Молодці ви, діти. І ще загадка. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це, діти? Хто? Ведмідь. Зараз ви можете перетворитися на ведмідя та пограти, як ведмідь, як клишоногий ведмідь грає. Який у нас ведмідь? Яке в нього вушка? Ведмідя називають косолапим, бо він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Покажіть, діти, як ходить ведмідь. Покажіть мені. А зараз ще буде загадка. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це, діти, здогадалися? Хто це? Це лисиця. Який хвіст у лисиці? Яка лисиця? Лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Покажіть, як ходить лисичка. Ось і закінчився цей тиждень за темою «Дикі тварини». Я прошу вас всі роботи висилати в нашу групу і ділитися, чим ви займалися у цей весь тиждень. До побачення, до нового тижня. Бережіть себе. Побачимось в понеділок.